Вітаю вас! Часто виникає питання, чому деякі діти швидко освоюються в незнайомому середовищі, знаходять собі ігри, а деякі не відходять від своїх батьків ні на крок. Все залежить від темпераменту, тому що темперамент керує типом мислення і виходом емоцій дитини. Саме тому сангвініки і холерики швидко освоюються на новому місці, а флегматики і меланхоліки довго адаптуються до нього. Тому потрібно якомога раніше визначити темперамент дитини, щоб зрозуміти та прийняти її. Адже в дитинстві можливо скоригувати прояви темпераменту та навчити дитину взаємодіяти із зовнішнім світом. Дізнавшись, на які важелі потрібно натиснути, зможемо зацікавити дитину, розвинути її таланти, розрахувати фізичні та розумові навантаження. Сангвінік активний і спритний в рухах. Їсть небагато, але часто і охоче. Правда, не будь-яку їжу, а шматочок того, що сподобалось. Легко прокидається і встає вранці, рідко бувають проблеми із засинанням. Відрізняється безпосередністю у спілкуванні, легко йде на контакт, часто сміється, заражаючи веселістю інших. Для гри шукає партнера. Діти цього типу темпераменту чіплятимуться з розмовами до всіх і з будь-якого приводу. Сильна сторона сангвініків – це життєрадісність, відкритість та різнобічність. Слабка сторона – швидке переключення та поверховість. Тому варто навчати дитину доводити розпочате до кінця, привчати її планувати свій день, показати, що до мети потрібно йти наполегливими маленькими кроками. Хваліть дитину, але нехай похвала буде заслуженою. Зацікавити дітей сангвініків можна різними спортивними секціями, навчальними заняттями з елементами змагання або гуртками, грою в шахи чи шахмати. Це дозволить їм заявити про себе, активно поспілкуватися в колективі, а певні успіхи не дадуть нудьгувати. Дітям-холерикам не підвладні власні емоції, які вириваються з них назовні та завжди помітні оточуючим. Холерики так само активні та товариські, як і сангвініки, проте люблять керувати і спрямовувати всіх довкола. Такі діти люблять програвати ролі, але тільки головні і привабливі. Бути на других ролях – це точно не про них. Тому в спілкуванні з однолітками багато конфліктів. З одного боку, холерики потребують спілкування як повітря, А з другого, примхлива неврівноважена поведінка заважає їм підтримувати дружні відносини. Отже, діти-холерики заповнюють собою весь простір, швидко спалахують ідеєю, але не можуть не завершити розпочате. Часто діти-холерики швидко і уривчасто говорять. Через квапливість на заняттях можуть припуститись помилок, хоча знають правильну відповідь. Тому найперше слід вчити дитину визначати свої емоції. Дитина навчиться розумітись на своїх емоціях і краще стане контролювати їх. Щоб скерувати енергію холериків у правильне русло і не допустити проблем з поведінкою, можна зацікавити їх театральними, танцювальними секціями, гімнастикою, активними командними спортивними іграми. Спокійні та врівноважені флегматики ніколи не поспішають, вони дуже повільні, доволі рішучі, якщо чимось захоплені, намагатимуться дізнатися про це все. Їм можна довірити клопітку роботу, зроблять у кращому вигляді, адже завжди виконують доручення. Флегматичний малюк невибагливий до їжі, їсть із задоволенням. Такі діти починають пізно говорити, але рано виявляють цікавість до музики. Ще вони полюбляють слухати одні й ті ж казки, можуть послідовно переказувати великі уривки. Сильна сторона флегматиків – це сталість, цілеспрямованість, добродушність. Мінуси – впертість, повільність та беземоційність. Флегматикам оптимально підійдуть захоплення, які вимагають вдумливої неквапливості, наприклад, колекціонування, конструктор, вишивання, в'язання. За умови обдарованості можуть досягти успіхів у живописі та музиці. Зі спортивних секцій підійдуть єдиноборства, плавання, легка і важка атлетика. Меланхоліки – це уразливі та чутливі діти, часто задумливі і перебувають у сумному настрої. Вони нерішучі і безініціативні. Нові знайомства даються їм важко. До нового колективу звикають довго. За столом сидять довше інших, з'ївши мізерну частину порції. Їм важко прокидатися вранці, пізно засинають. Плюсами меланхоліка є акуратність, щирість, обов'язковість, старанність та відповідальність. Недоліком – тривога, замкнутість, нерішучість та повільність. Цей тип дітей дуже потребує схвалення та похвали з боку дорослих. Вони дуже невпевнені в собі і вважають, що мають лише недоліки. Тому найважливіше завдання – навчити дитину вірити у себе та у свій успіх. Такі діти часто із задоволенням занурюються в книги, досягають успіхів у творчих заняттях, живописі, музиці, прозі чи поезії. Вони можуть займатися ігровими видами спорту, танцями. Та не забувайте, що темперамент ніколи не зустрічається в чистому вигляді.
Придивившись до дитини, ви зможете визначити її провідний тип. Дотримуйтесь порад відповідно типу темпераменту вашої дитини, згладжуйте кути і відточуйте позитивні сторони. А найголовніше – любіть свою дитину, і тоді з неї виросте гармонійна і любляча людина. До нових зустрічей!